Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Наталя Забіла «Ясочка на річці». Читає Олеся Демиденко. Близь та близь на сонці наша річка, повелась крізь луки запашні. А яка ж тепленька в ній водичка, і пісок м'якесенький на дні. Поспішає радісно малеча, цвірінчить на березі щодня. Вітерець цілує щічки й плечі і біжить по хвилях навмання. Поскидали шорти і плаття, пострибали в воду малюки. Ой, і любо ж весело плескатись у струмочках тихої ріки. Тут і наша ясочка голенька, а навколо рибок та бунці. Хоче рибку захопити в жменьку, та ніяк не вдержить у руці. Всі забули про Юрка малого. Він сидить один на бережку. Бачить, що це дивиться на нього крізь рясну зелену осоку. Та страшне, зелене й просто суне, та от-от на хлопчика плигне. Як гукне Юрасик до Ясюні: «Ясю, Ясю, глянь, яке страшне!» А Ясюня звіра не злякалась, замахнулась. «Геть, зелений звір!» Подивилась жаба, здивувалась та й плигнула в воду під кушир. І вам, малятка, бажаю дочекатися тепла, щоб купатися на річці. На добраніч!
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.